Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. Мене звати Дмитро Галан, і поряд з нами сьогодні, не повірите, легенда української естради, народний артист України Павло Миколайович зібров.
Ха-ха-ха. Добрий день, Чикаго! Добрий день, рідні українці!
Доброго дня. Павло Миколайович, знаєте, не часто, не часто можна вас побачити на вулицях Чикаго.
Ну, ясно, це ж не Жмеринка, да, і не Бердичів. <laughs> 50 кілометрів, а скільки через океан летіли.
100%.
Добиралися довго, через Варшаву, таможня наша, погранці поляки, Варшава літак, 11 годин льоту до Нью-Йорку, в Нью-Йорку концерт, переліт на Чикаго. <laughs> Мене болить, якщо чесно, дупа. <laughs> Висидіти стільки, це нереально. Але в мене крила ростуть, коли я зустрічаюся зі своїми твоїми українцями, які живуть за океаном, які зіскучили за мовою, за культурою, за піснями. І я побачив, скільки любові в цих людей, які прийшли на мої концерти і вчора в Нью-Йорку, і тут, в Чикаго.
Павло Миколайович, а коли ви були востаннє в Чикаго, в Нью-Йорку?
О,
Коли востаннє виступали?
2 роки. В Нью-Йорку були на великому фестивалі.
2 роки тому.
Під Нью-Йорком, да, якраз Іво Бобул був, Оксана Білозір була, Петро Мага, поет, пісняр, народний артист. І ми теж дуже гарно 3 дні на цьому фестивалі фестивалили. І я вам скажу, і теж зібрали досить великі кошти. 160 з лишнім тисяч доларів за 3 дні. Я був щасливий. Я вам друге скажу. Там була така вечеря, значить, досить такі дорогі квитки, за столами сиділи наші українці, значить. І ми виступали, співали, все добре. А потім в мене був тільки щойно вийшовши диск, «Вуса бренд» називається.
Угу.
Один, він був екземпляр, да? І організатор побачила, що в мене цей диск «Вуса бренд», каже: "Павло Миколайович, давайте ми зараз його розіграємо ще. Додаткові якісь ще гроші зберемо". Я говорю: "Ну давай". Почали з 300 доларів і закінчили 1800.
Вау, вау.
І виграла, знаєте, сім'я одна бабусі, якій було майже 90 років. Вона прийшла 10, значить, було з нею родичів, його там син, онуки, правнуки, <laughs> весь стіл. І ми з нею станцювали. Бабуся вийшла, я її за ручки взяв на сцену і, значить, вручив диск, і ми з нею навіть потанцювали вже під якусь українську пісню.
Я думаю, ви здійснили мрію всього життя тої бабусі, і вона <laughs> до цих пір, напевно, згадує той момент.
Нормально. Так що мені Америка запам'ятовує. <laughs> Так.
Павло Миколайович, я думаю, ви погодитеся, що зараз у вас така друга, третя, четверта, не знаю, яка вже молодість по рахунку. Ви дуже популярний зараз артист, і різного віку вас люди слухають. Мені цікаво, от, чим ви це пояснюєте? Тому що мені, знову ж таки, раніше так здавалося, що в більшості люди, так, які, знаєте, виросли на ваших піснях, люди вже підросли, вони ходять на ваші концерти. Зараз я бачу багато молоді, багато підлітків.
Да. Помінялось. В зв'язку з війною, мені здається, коли сталася Ця кровава війна, народ переосмислив, український переосмислив, хто він. Нація українців почала себе поважати. Стала українською мовою в Україні набагато більше в побуті. От приїжджають з Одеси, з Харкова, східних областей, переселенців дуже багато. Починають говорити українською мовою. Тому що раніше, та я з Херсона, я от не можу, мені там от привичні, я з Одеси. Зараз цього немає. Всі говорять українською мовою, слухають українське і слухають класику. От більше класичних виконавців. Ну, я вважаю себе класичною естрадою, тому що це консерваторія, ну, досконало вчився вокалу, естрада в нас була, зараз шоу-бізнес. Вот. Тому от старші виконавці, той же і Бобул, та ж Оксана Білозір, Попович, там, Степан Гіга, да.
Ну, я просто бачу навіть по Чикаго, по тих заходах, які відбуваються в нас в місті, більший запит є на вас. От на Павла Зіброва, на того ж самого Степана Гігу, на Іво Бобула. Приїжджають інші артисти, так молоді, починаючи, на них теж ходять люди. Але це просто один з артистів. А коли приїжджає Павло Зібров, це все. Я відміняю всі плани, я не йду на день народження до кума, я мушу піти побачити легенду.
Це приємно. Так воно і помінялось ментально в Києві, я хочу сказати, в нас, в Україні, да, і за кордоном, тому що ми були і в Іспанії, ми були в Чехії, в Польщі з благодійними такими виступами, то публіка молоді дуже багато, я вам хочу сказати, яким по 25, 30, 35.
Так само, так?
Ті, яким 50, 60, 70, і 80, і 90 вони були, вони залишаються, все нормально. Но от підтягується молодь. Підтягується молодь.
Думаю, у певній мірі буде зараз риторичне питання, але я його задам. Які пісні зараз молодь хоче від вас чути? Це ті, які були написані любі.
Любі. Одну то є, ну, Хрещатик, це ясно, 31 рік назад ми з Юрієм Рибчинським написали, це була друга пісня. Перша пісня була, ну така невідома більш-менш. А другу пісню, коли ми написали Хрещатик, то він, Юрій Євгенійович, каже: о, Паша, так з тобою можна, як з починаючим композитором, мати справу. І пішло, і пішло, і пішло. І день народження ми з Юрієм Євгенійовичем, і є в нас воля, є в нас доля, і мертві бджоли не гудуть, ну не буду перечисляти, і духмяна ніч. Буває тільки в Україні, така духмяна, світла. Ну багато, багато, блудний син. Тому що це справжній поет. Мені просто поталанило в житті, що я зустрів на своєму шляху такого метра, колосального метра поета, режисера і сценариста, як Юрій Євгенійович Рибчинський. Завдячуючи нашій дружбі, вона вже переросла, вже, я не знаю, ми вже рідні, він хрестив мою Діану, хрещений батько, мій кум, значить. Тому писати, дружити. От буквально через 2 дні в нього там ювілей, ми В Києві будемо 80 років, уявляєте? 80 років Юрію Євгенійовичу Рибчинському.
Це надзвичайно.
Це генія, це легенда.
Це легенда, так.
Це.
Це легенда. Знаєте, дійсно, у вас багато пісень таких, які будуть жити віками,
А молодь хоче на танці, будь ласка, а вуса бренд.
але вуса бренд.
Олежка Вінник, ти не конкурент, бо в мене вуса, а вуса бренд.
Вуса бренд, це, знаєте, немає нікого таких вус, як у вас, і я думаю, що ніколи, ніколи ні в кого таких вус не буде. Це ваша фішка, ви її бережете, вуса справжні, так?
Вуса справжні.
Були завжди справжні чи ні?
Ну, я шуткую, як вчора я там сказав, що я сьогодні до вас приїхав, шановні українки, україночки, більшість все-таки в залі це дівчата. От, я надів свої парадні вихідні вуса. Так, є побутові, але сьогодні, ну, сміються вони.
Клас.
Я не брию їх, тому що в мене там два тату, я їх не можу збрити, тому що там написано, ну, деякі слова, які я не хотів би, щоб бачили.
Ну, нехай, добре, будемо вам вірити на слово. А, Павло Миколайович, у вас ще є одна дуже така пісня, особлива, насправді, я думаю, для кожного, особливо мігранта, який є в Америці, вона має назву «Я так хочу додому».
Да.
А поясніть, будь ласка, мені дуже цікаво було завжди вас розпитати, як ви цю пісню писали, під якими емоціями, можливо, у вас щось в житті таке відбувалося, що ви були далеко від дому.
Ми були в Іспанії. Якраз ми поїхали в Іспанію, робили теж благодійні концерти. Пройшло, ну, місяців 3, мабуть, 4, як війна почалась. І на одному із концертів підходять жіночки, ну, 90% жіночок, дівчат, і плачуться. Так хочу додому. Ну, прийняла нас Іспанія, Аліканте. Це є такий район великий, де наших багато.
Угу.
Так хочеться додому. І я так, в мене запала ця фраза, коли ми з дружиною вернулися додому, вона все крутиться, крутиться. Я так хочу додому. Перша фраза. Я дзвоню Петру Мазі. Петро Мага прекрасний поет, знову ж таки, кум мій, я хрестив його <laughs> Надійку.
У вас пів України кумів, правда, так?
Справа в тому, що блат ніхто ще не відміняв.
Добре.
Блат ніхто не відміняв, і кумовства теж на Україні. Не знаю, як у вас в Америці.
У нас теж щось таке подібне є.
<laughs> І тому Петру я дзвоню, говорю: Петя, даю тобі наживку. Я так хочу додому. На очах написано в цих жінок, з якими ми зараз зустрічалися на концерті. За 30 хвилин він мені нам в телефон скидає вірші. Трошки Маринка підправила, трошки болючі якісь моменти, тому що ми ж в середовищі цього були. Марина мене завжди не тільки просто дружина, вона і теж перший помічник мій, і режисер, і поетеса. Але думаю, де ж мені інструмент взяти, щоб написати, хоч будь-який. Ну, наші дівчата там вже по 20-30 років живуть, і я звернувся до них. Да, вони кажуть, зараз домовимося. Поїхали до іспанки. В іспанки <laughs> попробували інструмент вдома. О, підходить, підходить. Клавінова, який 30 років. Шикарна клавінова. Да. Хаммонд такий, бо я мріяв на такому хаммонді пограти. Мікроавтобусик вона підігнала. Ми приїхали там, де ми, ну, зняли помешкання. Я включаю, а він не працює. Можливо, розтрусився, розумієш? Тим паче, що він старенький, розтрусився. Я його і так, і так, і сяк, нічого. Ну, думаю, доктора треба викликати, тому що в мене вже слова є. Я вже завагітнів, я вже не можу <laughs> зупинитися, мені треба розродитися з піснею, не виходить. Дзвоним доктору, як ремонтнику, приїжджає доктор, ковирявся, ковирявся, каже, тут полетіла серцевина, серце, це буде коштувати 1800 євро. <laughs> Я говорю, скільки 1800 євро? Я говорю, ну, не чиним тоді, що ж. Раз такий розстроєний, він поїхав, грошей не взяв. <laughs> І я так нажимаю кнопочку, там через пару годин, дивлюся, щось загорілась лампочка, включаю. Звучить, не, там чуть-чуть, якийсь один динамік зазвучав. Всі вирубилися, один, але чутно. І я сідаю, за 30 хвилин пісня є, я граю, співаю і плачу. І я плачу, я пишу музику і плачу. Дружина підсідає, плаче. Думаю, треба ж тепер аранжування ще робити. Ну, зараз, слава Богу, інтернет. Зв'язалися з Україною, своїм аранжувальником, там за 2 дні він зробив. Знайшли хлопця, музиканта, який живе в Аліканте, приїхав до нас з портостудією маленькою в нашу кімнату, коли тиша була, записали накладення голосу. Ну, словом, в екстремальних ситуація така була, але склалися зорі, планети склалися гарно. Ми зробили цю пісню, Діанці відіслали, Діанка зробила монтаж, відео зібрали, ми її запустили. Я вам хочу сказати, презентація була в Каліфорнії, Етно FM, Каліфорнія, да? На радіо українське. У вас.
Фестиваль. Ми там разом з суддями зараз будемо з вами.
О, да. Я ж кажу, що вона Багмут Наташа.
<laughs>
І вона перша закрутила, і пішло, і пішло по всьому світу, тому що наших 8 мільйонів розкидано.
Так.
Так що пісня звучить.
Ви зараз, коли гастролюєте так по світу, особливо по Сполучених Штатах, ви цю пісню виконуєте, люди знають її чи ні?
Навіть.
І просять?
І просять.
Як ви комбінуєте її? Тому що, знаєте, я Хрещатик, Мертві бджоли, Вуса бренд — це такі пісні, більше можна потанцювати.
Да. Зараз я їх ні в Чикаго, ні тут, в Нью-Йорку не виконував. Чому? Тому що це вечірки.
Угу.
Це вечірки, де люди приходять відпочити. І я не хотів би їх зараз знову ж нагружати. Вони в курсі, вони сидять всі в гаджетах і дивляться, знають, що відбувається онлайн, як то кажуть, в Україні. Тому вечором, п'ятниця, субота, вихідні дні, я хотів, щоб народ прийшов і потанцював. Бар працює, коктейльчики чи шампусика, хай народ поспіває зо мною, потанцює і розслабиться. Я їм даю годину України такої.
Клас.
Україна попри все. Україна переможе. І пісня заходить, яка? У нас є все. От з Юрієм Рибчинським написали 30 років назад, я горжуся цією піснею, вона тоді була актуальна і зараз актуальна. Там є такі слова. Чи є в нас воля, чи є в нас доля, чи є земля в нас і в небеса, чи є в нас мова своя, чудова, чи є в нас гордість і краса.
І хор відповідає український: є в нас воля, є в нас доля, є стверджуючи, є в нас сила.
У нас все є.
Ну от, отаку пісню і ритм там такий клас.
Заряджати. Ви підбадьорюєте людей, ви даєте їм силу, даєте енергію, щоб вони йшли далі, рухалися далі.
А я. І я хочу окремо сказати подяку, що організували це все X-Ray вечірки. Таке товариство. Там молода, активна Настя, яка зі мною ці всі 3 дні. Максим, дуже активний українець. Да. Вот. І Dart Motors, яка очолює, знаєте цих людей.
Слухайте, ми чудово знаємо цих людей. Дилерська Dart Motors, то є дилерська номер один в Чикаго, всі до них їдуть, звертаються за автівками.
Да.
Вечірки X-Ray зараз, ну, вони заполонили наш такий молодіжний ринок і не тільки в Чикаго. Тому дякую за згадування, дякую за рекомендацію.
Да.
Я думаю, що люди обов'язково звернуться до Dart Motors і обов'язково відвідають X-Ray. Але ще хотів би вас, знаєте, розпитати за вашу місію зараз. Ви є народний артист, і це не просто звання, мені так здається, це є велика відповідальність, так? Як довго ви вже носите це звання народний артист?
Носите, це теж гарно сказати.
Ну, як довго вам присвоєно це звання?
Носите. <laughs> Присвоїли, да. Ну, 96-го року, це, виходить, що, 29 років.
Це, виходить, я тоді народився. От, так, власне, з тих часів ви маєте звання народний артист.
Да.
Зараз, під час повномасштабного вторгнення, під час війни, це відповідальність.
Це відповідальність, безумовно. Люди дивляться на заслуженого артиста, народного артиста.
На вас рівняються, молодь на вас рівняється, мені здається, в певній мірі.
Безумовно, і ти маєш за собою вести народ, ти маєш з ними говорити чесно, відверто, їх і десь виховувати, якщо потрібно, не промовчати, якщо є якась несправедливість. Вот. Так що, ну, <laughs> я хочу сказати, що молоді в мене на концертах більше. Що саме цікаво, 25, 30, 35, молодь, дядя Паша, і запалюють. А ви кажете, да, там гарно виглядаєте тут. А як виглядати? Я викладаю ще Михайла Михайловича Поплавського в університеті культури і мистецтв.
Угу.
Ну, давно викладаю, да, завідуючий кафедрою естрадного співу. Так що я приходжу, і в мене молоді 18, там 20-25. Оце я прийду, і в мене щось там болить, я там не поголений, да, погано почуваю себе, голос не звучить. Ну, який це я професор тоді? Ні, наче я маю бути в тонусі, я маю бути і приклад показувати дітям. А як же?
Скажіть, будь ласка, це є професіоналізм, який здобутий роками, чи це у вас ще всередині такий величезний вогонь, така велика жага виступати, бути перед людьми? Як це назвати?
Це поєднання. Я вважаю, що це Господь Бог і мама з татом дали, те дали, тому що я не вмів ще говорити в 2 роки, 2,5. Ну, дай, на, тато, мама, 5-10 слів.
Угу.
Але я співав все ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, всі ці пісні ля-ля-ля співаю. Мама побачила, вона співала, грала на гітарі, батько грав. Да, так що вони побачили і розвивали в мене це все. Потім ясно, що музична школа-інтернат імені Лисенко для обдарованих дітей, вона одна єдина в Україні. Такий Кембридж, музичний Кембридж. Які педагоги у нас були. Тобто вийти звідти, ну, і нічого не взяти, це смішно. 111 нас було учнів всього, 111. В класі по 8-10 чоловік в класі.
Уявляєте? А педагогів педагогічного складу 220. 220 на 110 учнів.
Вау.
То ясно, що підготовка колосальна була. І наші музиканти, які закінчили спецшколу-інтернат імені Лисенка, розкидані по всьому світу. Найкращі скрипалі, флейтісти, там, я не знаю, трубачі і. Потім консерваторія, оркестровий факультет, потім консерваторія, оперне відділення, вокальний факультет. Тобто вчився все життя і зараз вчусь.
І зараз вчитеся.
І не соромлюсь того, що якщо треба щось взяти, я радий, що зі мною працює моя Діана. Їй 28 років, вона виросла в сім'ї музиканта. Тому зараз шоу-бізнес. І не тільки треба творити, але щоб це творіння твоє побачили і почули за межами квартири, як то кажуть, по всьому світу.
Конкуренція зараз є, відчуваєте якось?
Конкуренція. Треба бути в тренді. Тому і такі пісні з'являються, як «Вуса бренд», танцювальна в мене програма. От вчора і сьогодні.
Ви різні колаборації робите так само.
Колаборації, там і ми з Кравченко зробили.
На пісню «Хрещатик» зробили, так.
З колабою Хрещатик, з Кравченко Андрієм, прекрасний співак. Там кажуть, ой, це Вінник, там Вінник похожий. В нього тембр просто похожий на Вінника. Но ми зробили колаборацію «Як побачу рідну хату».
Так.
Здравствуй, мамо, здравствуй, тато. Прекрасна пісня Андрія Демиденка. Ми зробили з Анією Тринчер. Її метелики, мої мертві бджоли. З'єднали мертві бджоли, не гудуть Павла Миколаївича з метеликами Тринчер.
Метелики летять, все чудово.
І все нормально, гудемо. Треба рухатися. Ви кажете, втомився, не втомився. Втомимося, значить, все, на пенсію і на Берковці, на це центральне <laughs> кладовище. Тут поки рано там говорити про те.
<laughs> Скажіть, будь ласка, найближчим часом варто очікувати ще якісь прем'єри, варто заходити в YouTube, перевіряти Павло Зіброва нова пісня?
Да, я так думаю, що скоро зробимо з Андрієм Пивоваровим. Да.
Артемом Пивоваровим.
Артемом Андрієм, каже, Андрій Кравченко, ну Артем Пивоваров.
Так.
Ми нещодавно, до речі, ми вже двічі він мене просив, дядя Паша, ну, типа, ти мій дах, криша, да? <laughs> Да, благослови. В нього така зараз програма в стилі 70-х.
Угу.
От, вуса, пов'язана з вусами, з кльошами, з патлами. Каже, ви там давайте, допомагайте. І ми нещодавно, до речі, зробили збір. 4 мільйона гривень зібрали. Тут декілька днів, да.
Клас, нічого собі.
Ходили по радіо з центральним нашим, прямі трансляції зробили. Зробимо з ним дует, я думаю, якийсь дует ми зробимо, щоб це було цікаво. І молоді з його сторони, а з моєї я підтягну до середнього і старшого покоління. У мене в цьому році буде 40-ліття творчої діяльності, так що я буду робити тур. Буду робити тур по Україні з колективом своїм. Театру пісні теж. 31 рік театру пісні Павла Зіброва. Один із перших естрадних театрів, де в мене і звукозапис, і відео, і сцена, і музичний клас, і балет.
Павло Миколайович, а з таким потужним, потужним туром, щоб охопити майже всі міста, де є українці, приїдете ще в Америку?
Ого!
Ну, Америка дуже велика.
Я про це і кажу, це має бути тур на місяць часу.
<laughs> Ну, нічого собі в Америку, тут тільки переїзди такі по 2, 3, 4 години літаком.
Та почекайте, ви просто багато що пропускаєте. Тут можна їхати машиною, 2 години і зупинка.
Ой. Ні, да. В Києві, ой, в Україні хоч можна машинами десь, поїздом, да, поїхати туди.
Тут теж можна, Павло Миколайович.
А тут по Америці, безумовно, відстані величезні пояси. Цікаво, безумовно, мені дуже цікаво. І багато моїх друзів, якими ми займалися в консерваторії, в десятирічці, в інтернаті музичному займалися. Та й земляків скільки тут живе. Дай Боже, щоб президент Трамп не зробив оцей указ, щоб не залишились наші, ті, які втекли від війни і захистку, притулку потребують, безумовно. Якщо буде все нормально, я думаю, що будуть літати літаки з Борисполя, це взагалі не проблема. Взагалі не проблема. Сів і прилетів прямо в любе місто Америки.
Павло Миколайович,
Оце буде. Дай Боже, закінчиться війна, я думаю, що будемо.
ну ви знаєте, будь-який час ви завжди до нас заходьте в студію, ми завжди раді з вами поспілкуватися. Я думаю, багато людей вас тут завжди чекають і в Чикаго, і не тільки в Чикаго. Організаторів теж, я думаю, вже є немало, хто би хотів вас привезти, хто би хотів вам допомогти.
Є.
Ви продовжуйте в тому ж дусі, співайте, заряджайте людей, бо у вас це чудово виходить. Дякую, що нас сьогодні завітали. Нагадаю нашим слухачам, що з нами сьогодні був народний артист України Павло Миколайович Зібров. Дякую вам.
Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.